Ну, я думаю, що ми маємо дуже чітко собі сформувати і оцінку ситуації наступ дуже просто. Світ давно перейшов по відношенню до нас в дипломатію інтересів. Ми живемо ще в дипломатії справедливості. Є війна, значить, всі нам мають допомагати. А світ вже не так мислить. Є дипломатія інтересів. І як тільки ми перейдемо в цю парадигму мислення, нас не будуть хвилювати, хто прийде в Америці до виборів. Ми просто будемо вибудовувати своє, та будемо розуміти ту реальність, якою вона є. Не будувати якихось умовно моментів, очікувань, які можуть потім не здійснитись. Я думаю, що коли там прив'язують Трампа до союзників Путіна, що це Путін дуже хоче Трампа, Путін не бачить в Трампу союзника. Він бачить його як елемент хаосу, який може підірвати країну зсередини. Тобто йому потрібен хаос в Америці. Щоб ця громадянська війна, про яку говорять, вона вибухнула. А вона може бути в тому випадку, якщо Трампу не дадуть іти running elections. Тобто, якщо він не піде на вибори, якщо йому умовно судова система заблокує, і я дивився цікаве дослідження, 30% республіканців, мінімум 30%, готові радикально вийти на вулиці проти судової системи. Тобто протестувати проти того, якщо на випадок умовно судова система заблокує Трампу участь у виборах. Це дуже серйозний сигнал. Тобто Америка вже в цьому випадку не є лідером, я вже не говорю про демократичні якісь цінності, а про верховенство права, що завжди було на експорт в ті країни, які хотіли бути в союзі з, які були слабші, там країни третього світу, але верховенство права, rule of law, те, що дуже модно в нас деякі вимовляють, так говорять, але це просто підважує ось цю таку основу, яку будувала Америка. Очевидно, фактор сили стає основним тоді в цьому випадку. Що в тебе є сила, значить, ти можеш змінювати світ, можеш змінювати систему. Але не фактор свободи, який і фактор, скажімо, права, верховенства права, який був до цього.
Верховенство права, так.
Тобто про ізоляціонізм, який в світі, фрагментація, так як, наприклад, деякі економісти називають це кластеризація економіки світової, не глобальної. Вона вже не є глобальною. Це є один з таких трендів, який зараз чітко видно. Демократи, <clears throat> в чому їхня фундаментальна проблема, в них немає альтернативи.
Байдену. Але Байден живе ще, мені здається, в глобальному контексті оцінки ситуації в світі. Спроби Саллівана, спроби держсекретаря теж Сполучених Штатів Блінкена пояснити позицію і бачення Америки на сторінках Foreign Affairs, ті статті були нещодавно опубліковані, вони не дають впевненості в тому, що Америка бачить світогляд, тобто, що вона бачить себе як лідер, вже вона, ну скажімо, не є одноосібний лідер. Тобто вони шукають цю от модель, але вони її ще не знайшли. Вони розуміють виклики, які є цій моделі. Це, очевидно, Китай. Південний, так званий цей боротьба за цей південь. Америка програла південь, вона його не поверне, тому що південь завжди був, ну так, в певній мірі не симпатизував Америці. Глобальний південь.
М'яко кажучи.
Так, а він орієнтувався, скажімо, йому не були комфортні антикорупційні заходи. Тобто в них там була своя і роками і складалася ця модель управління, аля така, знаєте, лайтова авторитарність. Їм не були комфортні демократичні. Але, ну, були спроби якось залучити, але глобальний південь з ним не працювали серйозно. Тобто його не залучали як союзника. Його завжди звинувачили в тому, що він не дотримується, ну, звісно, прав людини. Це є цінність для демократів, для демократичного світу, але не для цього іншого. Сьогодні цікавий давав інтерв'ю в одному з телеканалів, запитали, чи буде Азербайджан переживати через те, що їх тимчасово виключили з ПАРЕ.
Вони наче самі пішли. <laughs> Самі наче сказали, що ми не хочемо продовжувати співпрацю.
Сміх такий, да.
Типу, про які переживання може йти мова, так? Тобто ПАРЕ – це для демократичного світу. Там, очевидно, ми можемо знайти своє місце і ми можемо там, їм повинні там говорити, очевидно, принаймні формувати цю таку підтримку. Але загалом ми маємо готуватися до і чітко перебудовувати свою дипломатію інтересів. І яскравий приклад Словаччина, приїзд Фіцо до Ужгорода. Оце є, була перед цим, пригадуєте, була дискусія, Фіцо там наговорив перед приїздом всяких дурниць, там всі, ой, давайте демарш влаштуємо, Фіцо не поїдемо, нехай Шмигаль не їде. А це помилка, це, скажімо, незріло. Ну, тобто бути зрілим – це їхати до свого опонента, який тебе критикує, і з ним спілкуватись. І як наслідок ми бачимо, що Фіцо сказав? Україна гарантує прокачку російського газу через свою газотранспортну систему. Взамін що Україна отримує? Словаччина не буде блокувати фінансову допомогу і стремління в НАТО.
50 мільярдів євро.
Все, залишається в нас тільки Орбан.
Навіть формулу миру погодив.
Так.
Власне,
Що казав, що не буде ніколи робити, що Росію не можна перемогти Росію.
І продаж зброї, до речі, також.
А формула миру це що? Це ж про перемогу України над Росією.
це можна, знаєте, це можна підписати.
І раптом що не блокуватиме? Да.
Гроші в житті не головне, але нерви заспокоюють.
Да, абсолютно так.
Дуже хорошо.
Так, абсолютно так.
Але питання, чи можна так раціонально Орбана переконати? Мені здається, все ж таки, ну.
Можна, можна,
Можна.
Всіх можна, за гроші всіх
Питання,
можна,
Когось
можна.
можна.
як сказав один, знаєте, як сказав, що можна купити за великі гроші, що не можна купити за великі, але
переконати, когось купити.
За гроші можна за великі.
можна купити за дуже великі гроші.
Дуже великі. Абсолютно так, абсолютно так.
Тому.